Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. І сьогодні ми розкажемо про чергову акумуляторну ланцюгову пилку від Husqvarna з четвертої серії, а саме 435i, яка може використовуватися як для домашнього, так і професійного використання. Що вона собою являє, які її плюси та переваги, сьогодні ми вам розкажемо. Отож, не перемикайте, підписуйтесь, ми починаємо. І дивлячись на дану пилку, хочеться відразу виділити такі основні аспекти: двигун, масляна система, комфорт, безпека, гарнітура і комплектація. Двигун в нашої акумуляторної пилки йде безщітковий, працює від акумулятора потужністю 36 вольт. Він є досить таки продуктивним, має надзвичайно високий крутний момент, який може витримувати постійні та інтенсивні навантаження. Охолодження в даного двигуна йде повітряне, маємо три віконця для кращого проходження повітря. Швидкість обертання ланцюга становить в неї 21 метр в секунду, тому пиляє вона досить таки швидко. А тип приводу в неї прямий, тому всі обороти двигуна відразу ж передаються на ріжучу гарнітуру. Система змащування. Пробка у нас йде з замком, масляний бак йде з віконцем, ємкість масляного бака становить 200-220 мл. На повному баці вона може працювати до 50 хвилин безперервної роботи. Масляний насос в неї такий же самий, як у бензопилах побутового класу. Проблем з змащенням немає. А тепер комфорт. Ручка на корпусі має прорезинений корпус для кращого контролю процесом роботи. Металевий зубчастий упор для кращого контакту з деревиною. Швидкий доступ до шини та ланцюга за допомогою швидко натягувального механізму. Не потрібно брати ключі, особливо якщо ви працюєте тривалий час. Це робить роботу значно легшою і приємнішою в роботі. Пилка має два режими роботи для кращого та раціональнішого використання акумуляторної батареї. Сучасний цифровий дисплей з рядом функцій: індикатор заряду батареї, аварія, екорежими і навіть є Bluetooth. Вага інструмента 2,8 кг. Це дає можливість працювати тривалий час пилкою без навантаження на руки. Ну а тепер безпека. Ручка тормозу, захист від порізів та від віддачі. Плата керування має додатковий захист, тому ви можете впевнено працювати як в дощ, так навіть і в сніг. Гарантія на техніку 24 місяці. Гарнітура. Довжина ріжучої гарнітури 35 см. Це дозволяє пилці пиляти як дерева середнього, так і великого діаметру. Крок ланцюга 325 міні. Тому пиляти вона може як і м'які породи дерева, так і тверді породи деревини. Ну і комплектація: пилка, ріжуча гарнітура, захисний чохол, посібник для експлуатації, коробка для заводського пакування, акумулятор відсутній. Рекомендовано правильно поєднувати цю ланцюгову пилку з акумулятором ємкістю 7,5 Ах і швидкісною зарядкою. Ну, а тепер давайте провіримо. Вмикаємо.
Це просто бомба. Сподобалось? Плануєте замовити? Обов'язково пишіть нам в коментарях, а телефон є для замовлення в описі під відео. З вами був servis-prof. До наступної зустрічі. Па-па.